Полтавські медики відзначили професійне свято. Третя неділя червня – День медичного працівника. Цього року прийшовся на п'ятнадцяте червня. Фельдшери, медсестри, фармацевти, науковці – всі зібралися напередодні на нагородження кращих працівників галузі.
Кращої роботи я для себе не бачу. Моя ціль в житті – допомагати людям. Я стараюся, щоб всім було добре, щоб усі були здорові.
На моєму участку дуже мале, багато маленьких дітей. Я їх дуже люблю і ними опікуюся.
Окрім досвідчених ескулапів, на свято прийшли студенти, майбутні лікарі.
Ну, перш за все, це хочеться якось допомогти людям. Я вважаю, що лікар – це людина з чистою душою, яка ем, повинна не тільки просто прийняти пацієнта, виписати йому е, певні ліки, а ще й якось змінити його е, настрій.
На урочистостях винуватців свята привітали представники обласної влади. Голова облради Петро Ворона і заступник губернатора Олег Пругло нагадали, що медицина була і залишається пріоритетом для влади Полтавщини.
Ми намагаємося якомога більше коштів по кожній можливості виділяти на забезпечення діяльності цієї галузі. Ми прекрасно розуміємо, що найбільші проблеми – це в сільській медицині, це в районній медицині, це омолодження кадрів, це підвищення рівня заробітної плати.
Основні завдання – це покращення життя наших медиків, в першу чергу, поліпшення умов їх роботи і, відповідно, надання, в першу чергу, сільському населенню медичного обслуговування.
Сьогодні в галузі охорони здоров'я працює тридцять тисяч людей, з яких п'ять з половиною тисяч – лікарі.